Сьогодні у нас в гостях Орест із компанії «Технополь» із Кіровоградщини, і будемо намагатись посіяти ріпак їхньою сівалкою «Ageda» українського виробництва.
Сівалка анкерного типу. Приїхали до вас сіяти у стерню. Попередньо у нас тут була наша штригельна борона, яка у вас є в господарстві. І зараз ми сіємо у вологе.
Ну, ви не подумайте, він не просто в гостях.
Що?
Він сьогодні у нас безпосередньо, конкретно працює як наш працівник.
Працює.
Тому що йому треба посіяти до двохсот гектарів. І я вже говорив, що одні люди чи фермери проводять день поля, а ми сьогодні в нас проводимо день технополя. То ми тебе вітаємо у нас на полях.
Привіт. Привіт.
Привіт! Чому Орест і чому Технополь і чому Ageda? В цьому році, як і останні декілька років, у нас дуже серйозно почали змінюватись кліматичні умови, зокрема в нашій Полтавській області. Якщо раніше ми сміло орали наші поля, глибоко дискували, то в цьому році вже почали задумуватися, адже елементарно навіть тестово проїхали десь один гектар, ми виорали, то там така була грудка, що поки не пройшли оці дощики, поки ми не могли взагалі нічого зробити. Тому такий експеримент провели. І зрозуміли, що ми маємо сіяти, зокрема, ріпак, бо розмова сьогодні про нього, якимись стерньовими сівалками, анкерними, з якоюсь такою можливістю пройти оцю всю солому, зберегти вологу і отримати класні сходи.
І це не просто ж забаганка, яку ми там собі придумали, щоб Технополь до нас приїхав і посіяв своєю класною анкерною сівалкою. Ні, ми вимушені, бо вологи немає і багато вже хто нашу Полтавщину відносить до зони. Це було лісостеп колись, а вже це настоящий степ, бо оранкою тут не зайдеш. І от, Орест, розкажи, будь ласка, взагалі про вашу іде- ідею от, і про вашу систему чи, чи технологію Living Soil Power. Що вона з себе представляє і для чого вона потрібна? Коротко.
Е, ну, технологія, вона виникла, грубо кажучи, там декілька років назад, ми її так назвали, так? Але до цього у нас і було бажання менше обробляти ґрунт, е, тому що ми за те, щоб все ж таки залишати структуру почви і щоб менше її руйнувати. Прийшли ми також до цього не від хорошого життя, але у нас була трошки інша ситуація. Ми дуже багато ресурсів вкладали в ґрунти. І коли ми зрозуміли, що ми прибутку від цього мало отримуємо, ми почали щось шукати. У нас самих є господарство тисяча сімсот гектарів, на якому ми випробовуємо всю техніку, яку виробляє завод. Для цього і існує господарство. Починається наша технологія з того, що потрібно зробити аналіз ґрунту.
Якщо потрібно якісь кардинальні вмішательства, да, щось треба робити там конкретно з цим полем, да, з, ці, з цими ґрунтами, то там може бути навіть місце десь там глибокому обробітку, але ні в якому випадку це не оранка. Це може бути глибоке рихлення або дисковка, тобто, але також глибока. Наприклад, якщо нам потрібно внести якесь там вапно на поле, або фосфогіпс, або будь-що, тобто якісь великі норми добрив. І потрібно його просто розконцентрувати в верхньому слої, то для цього потрібно. Але зазвичай ми так робимо тоді, коли добираємо нові землі, робимо аналіз ґрунту, бачимо, що у нас якийсь елемент або його дуже багато, або його дуже мало. І за рахунок цього ми обробляємо почву. Потім, в принципі, за рахунок того, що ми не ліземо важкою, важкою технікою в поле, ми обробляємо ґрунт мінімально за допомогою штригельної борони. Посів зазвичай ми виконуємо саме цією анкерною сівалкою, яка обробляє ґрунт тільки на глибину посіву за рахунок цього.
Ну, ми до неї ще підійдемо.
Да, ми до цього підійдемо. А балансуємо свої ґрунти е, уже ін'єктором. Тобто це у нас е, агрегат, який вносить рідкі добрива безпосередньо в ґрунт. Тобто, от оця технологія базується на трьох агрегатах.
Тобто ріпак ви сієте виключно по стерні.
Виключно по стерні, по необробленому полі. Ось оце як виглядає зараз поле, так ми його і сіємо. І вже на протязі там чотирьох років у нас стабільно є ріпак. Якщо брати цей рік, да, да, так, так як потрібно.
Тобто ми ідеально підготували, да, під вас поле?
Тобто ви максимально срез, ну, можна і так сказати, але в даному випадку це дуже правильно.
Максимально не робили нічого.
Тому що будь-який обробіток на сьогоднішній день веде за собою випаровування вологи від десяти до тридцяти міліметрів.
В общем, якщо коротко, ваша технологія мінімум зробить, а отримати максимум, да?
Тобто, раз. Так, але підход у нас більш такий системний, тобто це все, ще раз повторюсь, аналіз ґрунту робиться. І ми даємо там, от, наприклад, ін'єктором даємо бор, даємо цинк, даємо мідь, там, будь-який елемент, який у нас не вистачає у ґрунті, ми можемо його наситити ін'єкційно, да, там, в осінній період часу. Тобто, і основна кількість добрив, які ми вносимо, ми вносимо в осінньо-зимовий період, тоді, коли у нас є волога.
А на, як... на яку глибину вносить добрива цей ін'єктор?
До десяти сантиметрів.
А як внести добрива на глибину вісімнадцять-двадцять?
А нам не потрібно. Воно про, якщо, якщо брати азотні добрива, да, то вони частково мобільні, да, і вони частково промиваються, так само, як і сірка мобільна в ґрунті. Якщо брати фосфорні добрива, ну тут вже потрібно дивитися по аналізу, який вам елемент потрібно. Якщо це, наприклад, фосфор, він малорухомий в ґрунті, то він все одно нам потрібний, да, де коренева система у нас розташована
Ну, але ж коренева система рухається вниз.
вниз.
Е, і ми дали добриво на чотири сантиметри, вашим ін'єктором даємо там на вісім-десять сантиметрів.
Да.
Коренева система доходить до вісімнадцяти, двадцяти.
От для цього потрібен нам от на полі, щоб була у нас якийсь покров.
Е,
Тобто, щоб у нас не перегрівався верхній слой, і щоб у нас рослина і коренева система, і мікроорганізми, які знаходяться в ґрунті, щоб не гинули від цієї температури шаленої. Тобто, якщо у нас буде зверху частково якийсь покрив і буде структура ґрунту нормальна, то у нас не буде такого стресу і таких знижень урожайності за рахунок е, тотальної там спеки. Але, звичайно, що це не, не там за рік це все вирішується. Да? От посійте там сівалку і буде вам щастя. Ні, це системний підхід до кожного поля, до кожного гектара, е, який потрібно впроваджувати.
Ну, ідея в тому, що рослині вистачає вологи на глибині десять-дванадцять сантиметрів, да?
Ні, вона, вона, звичайно, вона буде тягнутися далі і буде розвивати кореневу систему. І се-, і принцип роботи в тому цієї технології, що нам постійно треба давати. Да? Тобто не те, що ми дали там під оранку двісті кілограмів амофоса, наприклад, і все. Типу.
І які врожаї ви отримуєте при такій технології в вашому регіоні на Кіровоградщині?
Е, якщо брати цей рік, цей рік доволі такий стресовий, да, то ріпаку ми отримали три і два, це що зараз е, на круг.
На круг.
Пшениці отримали, хоча були поля і чотири і два тони, і було поля у нас дві з половиною тони. Тобто все в залежності від гібриду і від поля, яке, яке воно є. Є поля, які ми вже там на протязі шести-семи років обробляємо, то, звичайно, ми їх врахуємо за потужні поля, тому що ми туди вкладали інвестиції і ми там вже працюємо наші технології. Якщо брати пшеницю, то шість з половиною тони. Але також було поле, поле де дев'ять тонн і було поле, поля де п'ять. Була післядія на деяких полях, проявилася. Тобто ми також робимо якісь помилки, да, але ми про це говоримо, що да, це помилка і потрібно її виправляти і далі потім туди не йти. Якщо брати минулий рік соняшник, то ми е, соняшника отримали три і два, хоча був, був рік засушливий доволі.
Це цією сівалкою сіли?
Ні, з, у нас на сорок п'ятому міждурядді ми сіємо точним висівом. Тобто цією сівалкою у нас є господарства на Одещині, які сіють сплошним на тридцять, тобто ну, їх це влаштовує. Ми на сьогоднішній день ще, ну там зовсім інші врожаї. Тобто в Одеській області там дві тони, то це вже треба постаратися. В нашому регіоні ми ставимо ставку на три з половиною завжди. І тобто до неї йдемо.
Ну, ми в цьому році також суцільний посів соняшника спробували, такий експеримент, але вже мені воно не подобається, бо суцільним посівом соняшник стоїть як стіна, були сильні вітри, він впирається в цю стіну і валяє. А коли на сімдесят сантиметрів, то є такі елементи продування і соняшник стоїть сусіднє поле буквально.
Ну, можливо, треба дивитися, що з густотою, тобто вирішувати. Можливо, на таких посівах сплошних потреба, потрібно зменшувати густоту.
Орест, ми підійшли до вашої сівалки. Розкажи, будь ласка, з чого вона складається, які вузли, агрегати і яку, відповідно, операцію в полі роблять.
Представляємо на ваших полях сівалку анкерну Ageda дев'ять тисяч.
Треба так, та-дам!
Е, <laughs> Та-дам, да. Ми, ми можемо за рахунок бункерів, три у нас бункера, які по півтори тисячі літрів, ми можемо вносити одне, один вид насіння і два види добрив різних.
Е, також є при посіві, да.
При посіві.
Тобто ми можемо міксувати, наприклад, давати калійні добрива, давати фосфорні, давати сірчані, але все одно докладемо до, біля зерна.
Але все одно кладемо біля зерна.
Великі концентрації ми не даємо. В наших умовах це недоцільно, так як буде все одно конкурувати волога з рослиною і з добривом. Тому що,
Максимум скільки, якщо ми говоримо про комплексні добрива?
якщо говорити, то я, можна до двохсот. Якщо бра-, різні ґрунти, де катіоновий, аніоновий обмін високий, тобто більше там тридцяти, да, тридцяти п'яти, ми можемо давати двісті. Якщо катіоново-аніоновий обмін менше двадцяти, то там і немає сенсу давати багато добрив, тому що вони, по-перше, не засвоюються, бо їх не буде кому взяти. Воно такі ґрунти люблять дробне внесення. От для таких ґрунтів потрібно не більше там ста кілограмів вносити. Три баки у нас по півтори тисячі літрів. Пневматична система подачі у нас іде добрива і насіння. Стоїть у нас три катушечки електро, які дають змогу видати нам норму ідеально там плюс-мінус піввідсотка, похибка може бути. Також бачимо, там стоїть у нас балончик, да, це е, нагнітає він у нас тиск на оці ось подушечки. Добриво у нас поступає на два грибка. Два бака йде на один грибок, це тобто добриво, і один грибочок йде чисто на насіння, щоб контролювати. Там у нас стоять датчики, які контролюють висів. Після того, як у нас попадає насіння в, до анкера, ось у нас стоїть циклончик. Сюди лишнє повітря, яке у нас є, тому що воно, його багато, да, щоб на таку дистанцію подати, то нам потрібно багато потужність вентилятора. Сюди лишнє повітря улітає вверх, і у нас насіння і добриво падає під своєю вагою в ґрунт. Якщо нам потрібно, наприклад, пшеницю посіяти на два сантиметри, за допомогою цієї сівалки це реально. Не буде закипання в анкері, тобто і ми ідеально, ідеально можемо посіяти.
Тобто таким чином, якщо надлишок повітря, бо я бачив таке, просто видувається, якщо легке насіння, воно як грибком видувається.
Да. Да, і насіння просто лежить зверху, тобто воно навіть ґрунтом не покрите, і тоді починається катати катки, і все, і пішло, пішло.
Ну, це класна тема.
Паралелограм, який дає нам можливість ідеально копіювати ґрунт, тобто за рахунок цієї системи ми маємо, у нас кожи, кожна секція, вона віддільно, тобто вона віддільно копіює ґрунт. І кожна секція додатково амортизує і прижимає за допомогою пневматичної системи. Тобто у нас ми сюди качаємо чотири-п'ять атмосфер, в залежності від, теж, від ґрунту, від прижиму, який потрібен, що нам дає змогу дуже хорошо копіювати ґрунт. Тобто вона, оце, оце ось, оце ось колесо, це опорне, ним ми виставляємо глибину.
Тобто завдання цього колеса притиснути ґрунт. Да.
Глибина ось регулюється дуже легко за допомогою цих ось отворів, ми передвигаємо. Тобто легким, як сказати, Движенням руки, да, ми можемо переставити на ту глибину, яку нам потрібно. Оп. І ми собі більше-менше. Ось бачите, і змінюється глибина у нас посіву за рахунок цього.
Так, далі.
Далі у нас іде уловлююче колесо. Ну, сам анкер ви бачите, він тоненький, дуже акуратний. Він іде під кутом тринадцять градусів. Це було зроблено для того, щоб ми ма-, мінімально травмували наш ґрунт. Тобто мінімально він прорихлив, ось в цьому місці він, е, убрав, убрав, да, і мінімально висушив, він убрав лишню солому, очистив собі місце для посіву і додатково він нам зробив мінералізацію саме в цьому, в цьому місці, тому що він дав повітря туди.
І мінімально висушив.
І тобто, за рахунок цього ми маємо дуже класний ефект. Улавлююче колесо, воно у нас теж на пружинки, воно підпружиняне, яке дає нам можливість також зробити контакт насінини з ґрунту. І два у нас отакі ось колесики резині, резинові, да, вони нам здають мульчування верхнього слою ґрунту, для того, щоб в подальшому у нас не було розтріскування і трошки вона загортає більше рядок.
Скільки тут рядів у цій сівалці, е, яке міжряддя і з яким трактором агрегатується?
Саме ця сівалка у нас дев'ятиметрова, у нас є також шестиметрова сівалка під менші трактора. Міждуряддя у нас тут тридцять, це таке більш оптимальне міждуряддя для багатьох культур. І у нас загальна кількість тут тридцять у нас висівних апаратів. Тобто анки три.
Трактор скільки кінських сил?
Ну, це, це дуже великий трактор для неї. Вона агрегатується двісті, там у нас на господарстві сто сімдесят п'ять лошадок. Є кубота, трактор її тягає дев'ятиметрову. Ну, загалом, якщо брати рельєфність різних полів, я б рекомендував двісті двадцять сюди, вистачає повністю.
В голові не вкладається дев'ятиметрова сівалка і трактор, який може потягнути там, ну, ти говориш, сто вісімдесят — сто дев'яносто кінських сил. Бо ми звикли до того, що в усіх конкурентів чи взагалі виробників посівних комплексів, сівалок шість метрів – це двісті плюс кінських сил. Тут дев'ять метрів – сто дев'яносто кінських сил. За рахунок чого от така економія чи таке збільшення продуктивності?
За рахунок сівалки, то що у нас, ви бачите, що в основному тут пневматична система, да, йде. Тобто ми е, не вагою давимо на секції, а ми повітрям. Тобто ми за рахунок повітря і за рахунок угла атаки анкера ми сіємо на ту глибину, яку нам потрібно. Тобто нам не потрібна велика вага для того, щоб посіяти в будь-який ґрунт. Також дуже важливо, що ми йдемо на тридцяте міждуряддя, це вже облегшення, тобто нашої сівалки йде за рахунок меншої кількості робочих органів.
Можна сказати, в два рази менше.
Да, поки вона є дев'ятиметрова і шестиметрова, в подальшому, може, вона буде і більша. Ми...
Яка її вага от пустої?
На сьогоднішній день оця сівалка у нас то дев'ять дев'ять сімсот. Ви бачите, от дуже потужна рама, це ось самий бункера.
Вони, бачите, на трьохточечній навісочці ми можемо цепляти потім будь-яку сівалку, просто приєднувати до неї добрива, посівний матеріал і сіяти.
Окей, е, перше питання, з чого зроблений бункер?
Це пластик.
Це пластик. І чи можемо ми оцю шину, можна так сказати, да, відцепити і причепити сюди глибокорозпушувач, для прикладу?
Да. Да, да, да. Для цього це якби і робилось. У нас є розкидач мінеральних добрив, це паус, він розкидає штангою. У нас є стриптіл агрегат, ну зараз він комусь потрібний, комусь не потрібний, але він є. Він сюди цепляється і висіває три види добрив може сіяти, без проблем.
Тобто, можна сказати, ви продаєте не тільки сівалку, а це і бункер для будь-якого агрегату, який причепив, і тоді ти працюєш цим агрегатом разом із внесенням добрив.
Да. Да. Так.
Скільки коштує вона?
Оця ось сівалка в такому виконанні п'ять з половиною мільйонів гривень. Шестерка на це у нас виходить чотири з половиною.
Сіємо ми ріпак Янош компанії Лемке на глибину чотири-п'ять сантиметрів. Добрива даємо діамофоску по сто тридцять кілограмів.
Ну і норма висіву у нас чотириста сімдесят тисяч, тридцяте міждуряддя.
Хотілося показати контакт насіння з ґрунтом, да? Наскільки добре анкер прорізає ось це, ось оцю всю полову, оце всі пожнивні рештки, які у нас залишилися, і де у нас знаходиться насіння разом з добривами.
Ну, попередник у нас тут була пшениця, як ви всі бачите, і врожай трішки більше восьми тонн, то, то соломи дуже багато, пожнивних решток дуже багато.
Оце. Да. Урожайність яка тут. О, бачите. Тобто ось у нас добрива, оце ваша діамофоска, так сказати. І е, ріпачок у нас синього кольору.
Ну я реально здивований, як мульча тримає вологу. Я знав, що вона тримає, але що так?
Ну, ми їздили, їздили з тобою на попереднє поле, да?
О, ось є.
І де.
Дукатом зроблено на глибину шість сантиметрів лущення, то там її майже й немає.
Да.
Ті самі дощі, тут буквально п'ятсот метрів поле рядом. Тут вологи, бачите скільки? От буквально сантиметр, та який сантиметр? В сторону отгрібаєш оцю всю мульчу і там уже вологий ґрунт.
Але притискає до ґрунту класно.
Да, тобто контакт насіння, дуже велика є проблема у деяких е, сівалок, да, що немає контакту насінини е, з ґрунтом. І вона якби зависає в цьому, провокується проростання, ґрунт дуже швидко висохає, тому що ну, спека неймовірна. І потім у нас, виходить, воно наключилось і загинуло. Тобто дуже часто таке буває.
До речі, ми в цьому році запросили, так як в минулому на пшеницю, так в цьому році ми запросили на ріпак і конкурентів Ageda, сівалки. Сподіваємось, що вони приїдуть, протестують свої сівалки, бо і для нашого господарства дуже важливо приймати правильне рішення при купівлі того чи іншого агрегату. А зрозуміти для себе, як вона працює, зокрема в нашому регіоні, на наших ґрунтах, при нашому вологозабезпеченні, для того потрібно тестувати. Тому, по-перше, дякуємо вам, що ви приїхали.
Да.
Сподіваємось, приїдуть і інші, а не просто будуть їх тягати ті сівалки по виставках, щоб фоткали з ними.
Ми, якщо чесно, в цьому, в цьому році дуже мало приймаємо участь саме в виставках, які у нас проходять Ну, просто так стендові, да? Тому що зараз дуже багато роботи і дуже багато людей хочуть попробувати на своїх полях. А для нас важливіше не показати її десь, а показати у полі. І, і, до кожного, і до кожного клієнта.
Це значно більший ефект.
Плюс у вас є колеги, які, з якими ви спілкуєтесь, вони теж прийдуть і подивляться, і побачать роботу цієї сівалки.
Ну і якщо ви впевнені в своєму продукту, ви знаєте, що ви приїдете до фермера, покажете, він її купить потім. І розкажи ще один момент, ти розказував за специфіку е, от сівби у стерню, коли працювати регулятором росту.
Ну. Якщо у нас потужна була урожайність, у вас, я для цього року це дуже достойний результат, який був на цьому полі. У нас, бачите, тобто стерня, її залишилося багато. Да? І така мульча дуже класна, що дає їй можливість втримати вологу, але є нюанси по рострегуляції ріпаку. Тобто кожна ріпачинка, яка взійде, вона буде думати, що ця стерня – це її конкурент, і вона буде дуже сильно тягнутися. І нам на початкових етапах потрібно дати незначну кількість там на перший листочок, там сто п'ятдесят-двісті грам цього якогось тебуконазольчика, рострегулятора, для того, щоб просто притупити його розвиток, щоб він більше стимулював розвиток кореневої системи. А якщо воно буде стимулювати розвиток кореневої системи, потім воно буде більш класно формувати сам, саме листя. Тобто,
Скільки разів ви працюєте ріст-регуляторами взагалі?
в залежності від погоди, в минулому році у нас було це двічі. В позаминулому, коли був рік сприятливий, коли було багато вологи, то ми тричі працювали рострегулятором. Іноді це один раз.
До речі, на цьому полі і не тільки на цьому, а на всіх полях ми перед посівом пройшлися гліфосатом, де у нас є ваточник, то це по дві з половиною літри ми дали, де немає ваточника, то ми, то ми дали по півтори літри, це калійна сіль була. І зробили штригельною бороною, порозтягували пожнивні рештки.
Це дуже правильно ви зробили.
От, по вашій рекомендації.
Да. Тут дуже чітко видно, як агрегат проходив штригельна. І зараз, в принципі, ми з вами бачимо, що проблем з посівом немає, так як ну, вона виконала свою роботу, і ми рекомендували, ви дзвонили нам стосовно, яка ж потрібна, то якраз для таких урожаїв там сім і вище нам потрібна іменно з диском штригельна борона. Основна задача тут зараз з шкідниками боротьба, тому що мульча і солома – це просто улюблене місце шкідників, де вони собі комфортно себе чувствують. Да, і тут потрібно буде кожен день контролити оці поля, де у нас є стерня і де є сходи ріпаку. Тому що дуже, дуже швидко з'їдає.
Ну і саме головне, саме головне, ти не сказав е, по ріпаку, що потрібно купити бубон і після посіву <laughs> ходити по полю і визивати цей дощ.
<laughs> Ні, якщо ми сіємо, якщо ми сіємо ось в таку саме зараз вологу, через п'ять днів, якщо я ніде не втічу, десь не поїду е, на другі локації, то я до вас приїду, ми тут вже через чотири дні тут будуть перші всходи.
Ми тебе знайдемо.
Ну, в мене зайде.
Орест, ну а вам величезна подяка, що ви не просто е, займаєтеся агровиробництвом, не просто навіть виробляєте техніку українську, хоча це дуже важливо, бо це економіка нашої України, е, а що й ви приїздите, тестуєте, доносите до людей свою позицію, свою технологію, як обробітку, так і посіву, е, ділитесь нею з вами. Е, Ну і за цей приїзд е, величезна вам подяка від нас.
І вам дякую, що позвали.
Ну а тепер поїхали їсти полтавське сало із борщом. А якщо ви хочете скуштувати полтавського сала, їдьте з вашими агрегатами до нас на демопосіви.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть свої коментарі та пишіть, який матеріал ви б хотіли, щоб ми відзняли для вас чи кого б запросили у наші інтерв'ю.